Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, будь ласка, чи мене чути, видно?
Доброго ранку, чути, видно, все добре.
Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є Карагодін Сергій Олександрович, еколог підприємства «КНАУФ ГІПС Київ».
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Так, я бачу, що їх нема. Е, Пані Анна Виноградова, е, е, представник Політехпро, це розробник проєкту.
Добрий день.
Да.
Добре. А ще в нас є пані Євгенія.
Євгенія, дайте зв'язок, ви- вас чути?
Да, мене чую, я вас чую. Так, я,
Представтесь, будь ласка.
я е, зі сторони розробника, е, я не громадський. Дякую.
Дякую. Давайте тоді будемо діяти наступним чином. Дамо ще п'ятнадцять хвилин тим, хто, можливо, хоче підключитися, але через якісь технічні негаразди ще цього не зробив. Тому чекаємо п'ятнадцять хвилин і о десятій п'ятнадцять будемо продовжувати наші громадські слухання.
Дякую.
Добре, дякуємо, чекаємо.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися до них, вже це зробили.
Сьогодні в нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «КНАУФ ГІПС Київ» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво цеху з виробництва сухих будівельних сумішей та нове будівництво цеху з виробництва міцних гіпсових в'яжучих ТОВ «КНАУФ ГІПС Київ», вулиця Рудківська, п'ять, місто Борщів, Чортківський район, Тернопільська область, Україна. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. При, е, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі сімнадцятого ро-, дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань у нас детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Інших трьох учасників я ще раз попрошу представитись під протокол на камеру, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пан Сергій, представтесь, будь ласка, ще раз.
Карагодін Сергій Олександрович, е, еколог підприємства КНАУФ ГІПС Київ, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Євгенія.
Е, Зі сторони суб'єкта господарювання. Міщенко Євгенія.
Дякую. І пані Анна.
Добрий день зі сторони суб'єкта господарювання.
Добре. Отже, станом на десяту годину двадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою визначено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю КНАУФ ГІПС, КНАУФ ГІПС Київ стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво цеху з виробництва сухих будівельних сумішей та нове будівництво цеху з виробництва міцних гіпсових в'яжучих ТОВ КНАУФ ГІПС Київ, вулиця Рудківська, п'ять, місто Борщів, Чортківський район, Тернопільська область, України. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Доброго дня.